Не лише про реакції, а що може бути, що може слідувати після цього візиту, ми обговоримо з нашим наступним гостем Артем Бронжуков, заступник директора аналітичного центру «Політика». Він вже до нас долучається. Артеме, добрий день.
Добрий день.
Тож, пане Артеме, почули ми реакцію Володимира Зеленського, нашого президента, і президента США Дональда Трампа. Що взагалі показав цей візит до Москви і чого нам далі очікувати?
Ну, дивіться, частково прогнозовано з тим, що ці заяви, які лунали не після зустрічі, а напередодні від Путіна, про дуже такі різні вимоги і стосовно, як він каже, що йому треба довгостроковий мир, але от як пише західна преса, то, то ця історія, він навпаки відкатує дискусію до якраз моменту ще напередодні повномасштабного вторгнення, коли він погрожував а, НАТО, коли він говорив про необхідність прибрати американські ракети, які там наче можуть досягати Росії, і багато-багато інших речей. Так само Путін а, от апелює до України, ну наскільки от ми по інсайдах знаємо, тому що, знову ж таки, публічно поки що нічого не пролунало, про повернення до дискусії, яка була в рамках Стамбулу в квітні двадцять другого року. Назвати цю позицію конструктивною, ну, звісно, що ми не можемо. І м- давайте спробуємо пояснити, звідки в Путіна така впевненість на таку риторику. Очевидно, в Кремлі дуже уважно споглядали за ситуаціями, які відбувались після інаугурації Трампа. Це постійний пресинг і тиск на союзників, на Північно-Атлантичний альянс, на Європейський Союз, на Україну. З усіх щось вимагали. Одним росіянам пропонували зняття санкцій, повернення в джі вісім, дружбу, міжнародне визнання і начебто забути все, як відбувалося за останні там понад три роки повномасштабної війни. І звісно, що росіяни вбачають в цьому можливість використати Трампа для досягнення власних цілей. От саме цим по великому рахунку і обумовлені, ну скажімо, і неадекватність з одної точки, з, з, з одного боку, а з іншої завищені амбіції е, самого Путіна в рамках цих перемовин. От, ну і найважливіше, як на мене, це якраз е, вже наступні кроки, які будуть е, від адміністрації Білого дому, тому що Путін е, очікує, що для нього все пройде гладко. І ми чули так само багато заяв від того самого Бессента, з міністра фінансів, від е, Трампа особисто, про те, що готові будуть до пекельних санкцій, до того, аби затягувати е, зашморг економічний на шиї Путіна. Ну от зараз, е, після переговорів в Джидді, м'яч був на половині поля росіян, зараз м'яч на половині поля, поля американців. Чи готові вони будуть до якихось е, радикальних і конкретних кроків по відношенню до Росії, для того, аби їх змусити до конструктивного переговорного процесу, або навпаки, стріли Вашингтона будуть знову направлені на Київ, на союзників по НАТО, для того, аби догодити Путіну.
Отож, якщо ще раз так пригадати, що у Путіна є своя заувага щодо цього режиму тиші на тридцять днів, як можна зараз оцінити подальші дії Трампа? От, тому що, як напередодні повідомив Трамп, він сказав, що якщо Росія не погодиться на припинення те, що стосується тридцяти днів, це буде, цитуємо, невтішний момент для світу. Чому Трамп апелює саме до світу і, зокрема, що це може означати, ця заява?
Ну, Трамп намагається підняти ставки і продемонструвати своє значення для всіх, показати, наскільки ж він великий миротворець. Але проблема в тому, що от і ми, і взагалом у світі багато обговорюють бізнесовий підхід Трампа, що він вміє укладати угоди. Але поки що за там за п'ятдесят плюс днів на посаді жодної якісної угоди він не уклав. От подивіться на Близький Схід, де начебто перемир'я між Ізраїлем і Хамасом, але Ізраїль вже напряму каже, що з терористами переговорів більш глибоких вести не будуть. Трамп апелює до анексії Гренландії, Канади і чого тільки завгодно, але не до реальних кроків для досягнення справедливого, сталого миру. Дефініції, в принципі, в чомусь різні, в чомусь схожі, але питання в тому, що дуже поверхнево в усьому а, поводиться сорок сьомий американський президент. І це є насправді найголовнішою проблемою. Так, окрім того, що це сум для всього світу, в логіці а, адекватній мають бути конкретні кроки і конкретні рішення. От привезли пропозицію Трампу, з, привезли пропозицію Путіну заморожуватись на тридцять днів. Прописано все, що як іде. Ні, він намагається виставити зустрічні якісь пропозиції, свої нав'язати умови. Все ж це робиться для того, аби, по-перше, продемонструвати, що Путіну просто плювати на бажання Трампа заключити угоду і дійсно досягти миру. По-друге, він демонструє, що е, він настільки впевнений в собі, що або закінчить війну на власних умовах, або може продовжувати і скільки завгодно, да, незважаючи на економічні проблеми, незважаючи на а, зміни в політичному ландшафту в цілому світі. От, і е, знову ж таки, тепер все впирається в те, а якою, а як, якими будуть кроки з боку Сполучених Штатів для того, аби досягти своєї мети.
Пане Артеме, а також, як пише видання The Telegraph, у Дональда Трампа є, цитуємо, кілька ниточок, за які він може потягнути, якщо Росія відмовиться від тридцятиденного перемир'я. Де саме Дональд Трамп може натиснути?
В першу чергу, звісно, що мова йде про російські енергоресурси, і напередодні, там ще, здається, його інаугурації, якщо я не плутаю, там була дискусія про те, щоб домовитись з країнами Перської затоки, аби понизити тимчасово ціни на нафту для того, аби повторити умовно те, що відбулося з Радянським Союзом наприкінці війни в Афганістані, да, через пониження цієї ціни просто знищити їхню економіку, яка і так зараз в доволі складної складній ситуації. Є от економічних механізмів так само багато, але сказати, що на сто відсотків Трамп в один момент може перекрити фінансування для Росії, ні. Але так само і для самої Росії міняється трохи політичний ландшафт, і а, той самий їхній старший друг і партнер Китай зараз багато в чому незадоволений в такому зближенні між Кремлем і Білим домом. Тому, можливо, і з боку Китаю можуть а, бити, бути певні кроки, які завдадуть шкоди російській економіці. Але немає якогось такого простого рецепту, який в один момент міг би перегорнути ситуацію з ніг на голову, враховуючи те, що Росія досі знаходить можливості продавати свої а, і нафту, і газ в країни, які забезпечують їх, в принципі, фінансовими надходженнями. Тут треба працювати з Китаєм, тут треба працювати з Індією, звісно, що з арабськими країнами. Чи є достатньо козирів сьогодні в Трампа, аби це реалізувати? Питання з доволі відкритою відповіддю.
Ну і також джерело наближене до переговорів в нашій групі Суспільного в Джидді повідомило про те, що Україна також е, озвучила свої червоні лінії, це, зокрема, те, що не відмовиться, наприклад, від членства у Альянсі НАТО і не збирається скорочувати свою армію. Е, чи є шанси, які саме до чого можуть прислухатися американці стосовно цієї заяви нашої сторони?
Ну, дивіться, на рахунок НАТО зараз питання, воно більш таке риторичне і політичне, яке ми намагаємося за нього триматися. Але вчора, здається, якраз Трамп сказав, що сорок років Україна чує вже відповідь. Ну, у нього трошки проблеми з датами, але ми до цього вже звикли. Бо що стосується армії, дійсно, це також предмет торгу, тому що для росіян, для них це такий поінт, і вони там хотіли зменшити, якщо не помиляюсь, чи то до тридцяти, чи то до сорока тисяч. Ну, очевидно, що це такий гачок, на який ні в жодному разі нам не можна потрапляти, тому що для Росії це буде тригер для того, аби нас знищити, маленька українська армія. Але так само от зараз у нас мільйонна армія, але очевидно, що після закінчення гарячої фази війни навіть економічної можливості таку велику армію тримати в нас не буде. Зробити її на триста тисяч, на чотириста тисяч і так само продемонструвати як компроміс, на який пішла Україна, робоча історія, яка може бути на столі переговорів.
Артеме, дуже дякуємо за розмову і пояснення. Артем Бронжуков, заступник директора аналітичного центру «Політика». Міжнародні новини ми будемо також ці обговорювати згодом дещо у нашому ефірі.